Ну що ж, друзі, у нас на годиннику десята тридцять, як ми і обіцяли, пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. І нагадуємо, у студії у нас сьогодні працюють Андрій Цепуга, Богдан Горук, ну і наші сьогоднішні гості.
Гості, так, так.
Просимо вітати Софію Бардашевську і Олега Пономарьова. Вітаннячка вам.
Привіт-привіт усім.
Привіт.
Привіт.
Доброго ранку. Як ви до нас добрались? Все в порядку, бо події вночі у нас були не з найкращих.
І зараз в тому числі.
І зараз в тому числі нагадуємо, що у нас досі триває повітряна тривога в регіоні.
Ну, але ми як професіонали, show must go on, як казав класик Меркурій безпосередньо.
Та, знаєш, проснулася, оце не спала вночі в три ночі. Зранку така зла, але, знаєш, те, що сьогодні прем'єра якось гріє душу.
Гріє, правильно, так само, як на дворі.
<laughs> І, знаєш, незважаючи ні на що, треба робити і нічого не припиняти.
Так, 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 так. Розкажи, будь ласочка, звідки, що, щось про себе розкажи. Ми дуже любимо спілкуватися з новими гостями, які до нас в студію приходять. Чим ти займаєшся, що окремо є, бо я почитав твій інстаграм, і, до речі, ми запрошуємо абсолютно усіх наших слухачів підписатися, ставити лайки.
Кожного підписатись.
Зараз будемо говорити про прем'єру, але все ж таки хочеться розібратися, бо я бачу, отже, так скромненько про себе, ми дуже любимо скромних. Митець, співачка, створила гурт, зараз не буду називати, бо будеш презентувати. Психологиня, також звукозаписом займаєшся. Ну і прем'єрна пісенька також є, але давай перше поступово про себе розповідай.
Я народилася у Львові, <laughs> навчалась в Бурштині.
Так.
Далі я навчалась тут на психолога, я є магістр психології. Працюю практичним психологом, і також я стартувала зі своєю творчістю в двадцять другому році з піснею «Вистоїмо» як сольний артист. Раніше ми створили гурт «Сопілка Project», який функціонував, знаєш, почалось, почався ковід, і ми якби запустились.
Угу. Угу. В ковід.
<laughs> Рік попрацювали, знаєш, потім там, а
Ага.
Тепер почалася війна, і ми запустились.
потім війна почалася. <laughs> І ми знову запустилися як, ну, якби з сольним артистом, як SOFIA.
Угу.
Наразі у мене є м, три композиції, які є дуже круті, я ними дуже задоволена. Це я «Вистоїмо», «Воїни» і «Мелодія волі». І сьогодні ми також будемо презентувати «Зашарілася», це моя любов, я в неї закохалася.
Ось так, ти плавненько підійшли до зашарілася.
Ого. Так.
В мене одразу запитання виникає. Я на Ютубі ще не бачив, якщо я не помиляюся, презентації музичної, так, ще не було.
Я її запланувала на п'яту годину, знаєш.
Ага.
<laughs>
Сьогодні тільки можемо почути ще так.
А я сижу, сижу, моніторю, моніторю, немає, бачу тільки такі уривки, тизерні, назвемо це так, уривки в Інстаграмі, і в мене чомусь асоціація виникла, що зашарілася пов'язана саме з тим, з якимись такими любовними речима, історіями, щось на кшталт того. Ну, типу, ти коли закохуєшся, тебе зразу е, щочки починають червоніти, як наша, як наша студія.
І ти маєш рацію. <laughs> Ти маєш рацію.
Ну, ага, все ж таки влучно я впіймав.
Так. <laughs> Так, в ту сторону. Кліп дуже щирий, дуже світлий. Це є муд-відео, яке ми зняли дуже легко і за допомогою мого телефону.
Угу.
Воно настільки щире, тепле, вільне і таке, знаєш, як це, літнє. І я дуже хочу поділитися цими спогадами.
Літня.
Знаєш, артисти так планують на ранок. Я зрозуміла, що моя аудиторія зранку нічого не дивиться і нічого
Угу.
Аудиторія зранку хоче поспати.
не слухає. Хочуть поспати, знаєш, війти в цей режим якийсь, а тоді щось...
Поток в ресурс.
<laughs> А тоді дивитись. Тому на п'яту годину я запланувала і можна глянути.
Mm. Скажи, на яких платформах можна почути, побачити, власне, твою презентацію, так?
Пісню можна слухати на Apple Music, Spotify, на любій стрімінговій музичній платформі.
Ну що ж, SOFIA, ти нам несеш не тільки хорошу музику, а ще й хороші новини.
Відбій, так, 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 тривоги відбувся, ми мусили озвучити нашим слухачам,
Так.
Це, знаєш, це енергія.
продовжуй.
Енергія зарядили.
Так, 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 так.
<laughs> А можна послухати на всіх музичних стрімінгових платформах, на які ви, на які ви звикли слухати.
Е,
Це Spotify, Apple Music, Tidal, Tidal і так далі. Також відео можна подивитися на YouTube, просто загугливши SOFIA англійськими буквами і зашарілася.
Угу. Так, і я тобі скажу більше, відео також буде вибиватися і в нас, і в нас на сайті в тому числі.
І в Apple також. Вау!
Там буде посилання, де можна перейти. Слухачі, ви вже в курсі, що у нас є рубрика «Музхаб», вони туди переходять і, власне, також можуть глянути і писати обов'язково коментарі, будемо давати посилання.
Ваші враження.
Так, скажи, будь ласка, хто з тобою сьогодні в гості прийшов?
так.
Ой, зі мною сьогодні людина, яка мене підтримує всіх моїх вайбових ідей. Знаєш, приходиш на студію і кажеш: Олег, треба от таку класну пісню. А це людина, яка мене підтримує, ем, рухається в тому напрямку. Знаєш, я йду і кажу, давай йдемо. І він, давай.
Він в потоці в тому числі.
<laughs> Та, в потоці. Це є саунд-продюсер, він аранжувальник, він же ж робить всю музику, яку потрібно. І я думаю, він більше себе представить. Це Олег Пономарьов, мій друг, моя людина, яка зі мною рухається в цій творчості.
В цьому напрямку, так.
Так.
Як тобі працюється, Олеже?
Чудово. В нас е, класний контакт, е, в нас є оця синергія і дуже м, кайфово працювати над піснями з людиною, яка є твоєю, е, яку ти відчуваєш, яка тебе відчуває, і з якою разом ти можеш е, втілити якісь е, ідеї, і вона тебе зрозуміє, буде з тобою в потоці, так як ми говоримо.
Угу.
Знаєш, ти зараз так, ми її напрацювали. <laughs>
Ну, от цікаво почути від виконавиці, як вона відчуває цю пісню, як пісню відчуває продюсер, от момент зародження цієї мелодії, цієї пісні, як ти відбираєш інструменти, як воно все проходить.
Там просто ще мова йшла про е, кохання, так от мені треба зрозуміти, в якому ракурсі, де ви його спільно впіймали.
Так.
Я не кажу між вами кохання, хоча я й не заперечую, зараз будемо дізнаватися, чи можливо просто такий був в дійсності літній, е, літній вайб, і хотілося до слухачів донести е, у кожного окремо, а може і разом, давайте розбиратися.
Насправді, перший варіант цієї пісні аранжування було зроблене в е, поп-панк стилі. І ми його крутили, крутили, думали, думали, а потім вирішили, що...
Ага.
А потім прийшла Софія і сказала, ти знаєш, нам треба переробити пісню.
Ми подумали, і я вирішила.
<laughs> Ми подумали, я
Я вирішила.
І ми за, за годину фактично зробили нове аранжування.
Так.
Якщо попередній варіант десь до місяця ми робили, то радійний варіант ми зробили десь за годину і потім ще записали вокал, і фактично так легко народилася пісня, яку сьогодні ми будемо презентувати.
Угу, угу.
Я ще хочу сказати, що автором слів та музики є Юля Хащевська. Це людина, яка також нас підтримує в усіх наших починаннях. Це співачка, композитор, музичний продюсер. Вона зараз, на жаль, не в Україні в зв'язку з
Ну, зрозуміло, з обставинами, так?
всім відомими обставинами. Вона з родиною зараз знаходиться в Штатах, але в нас контакт прямо кожен день, і ми постійно працюємо над піснями, над аранжуваннями з Юлею, і ми їй дуже вдячні. Це вже друга пісня, яка з нею в колаборації в нас вийшла.
Ну, ми вже так розуміємо, що працюєш ти не тільки з Софією, у вас є цілий зроблений гурт. З якими ще виконавцями доводилось працювати?
Насправді, якщо взяти так українську сцену, та й не тільки українську, то ну, з дуже багатьма виконавцями там, ну, від, від, від Скрябіна до ен ка я працював або в студії, або на концертних площадках, тому що крім студійного саунд-продюсера я ще працюю концертним звукорежисером, і тому мені пощастило
Ну, давай декілька.
Контакти мати. Угу.
попрацювати і поспілкуватися фактично з усіма метрами нашого українського шоу-бізнесу. Ну, зараз останніх два роки в зв'язку з війною набагато менше вдається їздити. І зараз є дуже багато нових крутих артистів, з якими, ну, я вже не знайомий поки
Поки що.
Поки що.
що. Але, надіюся, ще попрацюємо.
Ну, от як продюсер, який би із жанрів ти зараз оцінив найбільш такий популярний? Чи це ар енд бі, чи це поп, хіп-хоп, реп, на твою думку?
Ну, е, я це називаю е, біля хіп-хопові треки.
А.
Тобто е, зараз насправді відбувається симбіоз дуже різних стилів, і мені це до вподоби. Е, всі границі розмиваються там між чітко танцювальною музикою, там якимось ар енд бі, хіп-хопом, рок-музикою.
Тепер можна експериментувати.
<clears throat> Так, насправді тепер можна експериментувати, і це дуже цікаво, але е, все-таки в аранжуваннях зараз в більшості трендових звуків замічаєш оцей такий легкий хіп-хоповий вайб.
Ну, а скажи, скажи вам, або скажіть навіть так, вам вдалося це все втілити в, власне, вашому треці «Зашарілася»?
Як ви хотіли, воно так і вийшло.
Так, я оце, знаєш, в другій версії це прям от моє. От прям в душеньку.
Дуже.
От прям закохалась.
Насправді, якщо хороша пісня, то її можна робити в будь-якому стилі.
<laughs>
От, скажімо, такий хрестоматійний приклад Beatles Yesterday можна робити хоч так, як він є, хоч ар енд бі, хоч любий ремікс і буде звучати.
Mm.
Так само класна пісня, хіт, він тим і відрізняється, що він може звучати в любій трактовці.
А, ну так, так, так. По факту я чув таку річ, коли м- якщо трек визначається легендарним тоді, коли його можна обробляти з різного формату, трек не втрачається, просто інше аранжування йде. Це означає, що тут уже топово, топово, топово. Ну, немарно ми підводимо якраз до, власне, композиції, саме твоєї композиції, «Зашарілася», тому що в нас ексклюзивно саме двадцять шостого серпня, тому що ви ще ніде її не, не, не
Ви
Це
презентували.
перші.
Ми перші, в нас,
ексклюзив.
О.
друзі, ексклюзив. Ми всіх слухачів запрошуємо поближче підійти, трішки волюму підкрутити.
Якщо їдете в машині, давайте на повну трішки відкрите вікно.
Так.
Мгм, мгм.
Так, можна вже святкувати, тому що закінчилася, тривога закінчилася, трішки дати часу для себе і підписуватися на всі платформи, друзі, тому що в нас зараз буде прем'єра.
Ну, послухаємо пісню і ще повернемось до вас на декілька слів. Ну а зараз, друзі, для вас SOFIA із піснею «Зашарілася». Слухаємо.
Ти мені, а я тобі, обмінялися зорями, решту я далебі залишаю за шторми. Яке думок дотримала тієї ночі. Вони без мене літали, зашарілася. Моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося. Сенси протягом, а під одягом трепочуть сонечки.
Біля тебе щічки палають полум'ям. Ти мене, а я тебе підхопили і понесли. Що тепер? А що тепер? Ох, ці нестримані помисли. Воу-воу. Як не тікали від неба крилами стримати. Воу-воу. Хочеш приємна халепа, зашарілася. Моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося. Сенси протягом, а під одягом тріпочуть синички. Біля тебе щічки палають полум'ям. Черешні доспіли в очманілому тілі, синички тріпочуть. Дивися на мене, читай мої очі. Зашарілася, моє серце об твоє зігрілося, зашарілася, закрутилося і розгорілося. Сенси протягом, а під одягом тріпочуть синички. Біля тебе щічки палають полум'ям.
Ну що ж, друзі, це була SOFIA із треком «Зашарілася». Ну, Андрій, ділись враженнями.
Ну, та що ділиться враженням, якщо я дивлюся на Софію, а Софійка наша таки зашарілася, значить, значить, все вийшло так, як слід.
Зашарілась трішки, так.
Ми вітаємо тебе із прем'єрою.
Дякую.
Ну і е, так як кожна виконавиця чи кожен виконавець, який в нас є в студії, ми прекрасно знаємо, що професіонали завжди готуються на перспективу, наперед, можливо, щось на осінь заплановано, або на пізню осінь, або ж десь вже про зиму думаєте, що ви там плануєте.
Так, давай, ділись інсайтами.
Я розумію, все не можна відкривати, але те, що, те, що би хотіли, таку легеньку, легеньку тизер. О, ось так назву це, дуже легенький такий тизер.
Знаєш, я вже боюсь говорити, бо планувалось на, на весну, знаєш, цю пісню, а презентуємо в кінці, якби, літа, початок осені.
Ага. Але воно відбулося?
Але <laughs> так, вона відбулася.
Так.
У нас зараз ми працюємо над композицією для мами. Тобто це пісня «Спогад», тому що, на жаль, я втратила маму і хочу пісню саме присвятити їй, і зараз ми над нею працюємо. Тобто в перспективі на осінь вона б мала вже вийти, тому що якби куплет, приспів, куплет вже є, немає бриджа.
Угу.
<laughs>
Угу.
Ага.
У нас же є, вона фактично записана, тільки ми ще допрацьовуємо над формою, над деякими нюансами.
Так.
Це буде також ар енд бі звучання, чи буде якийсь інший стиль?
Біля хіп-хоп.
Біля хіп-хоп. Ага, все, і ні слова більше таке.
Ні слова більше. Ну, власне, ми будемо чекати вас. Ви зрозуміли, що будемо чекати вас е, саме в нашій студії на презентації. Е, поки що будемо насолоджуватися саме вашою композицією спільною і твоєю безпосередньо, як виконавиці. Е, будемо бажати вам просто шалених успіхів, солд-аутів, потенційних солд-аутів. Е, я думаю, що рано чи пізно вони таки відбудуться. Будемо вам цього бажати. Ну і побажайте, будь ласка, нашим слухачам, е, от станом на сьогоднішній день, на відбій тривоги, і от, мені здається, погода на дворі дуже-дуже приємна. Хотіли би від вас почути декілька слів нашим слухачам.
Знаєш, треба жити в моменті. Знаєш, відбій тривоги. Все класно. Вчитись радіти, вчитись бути там, де ти є, і з тими людьми, якими ти є. Тобто отримувати задоволення, вчитись його знаходити всюди і знаходити ресурс. Тому шукайте ресурс, наповнюйтесь, і тоді все в нас буде класно. <laughs>
Звіс-, звісно ж, мирного неба, звісно ж, перемоги. Е, наближати перемогу з кожним днем і робити все для цього.
Ой, класно, класно, дякуємо. Я думаю, наші слухачі будуть задоволені.
Дякуємо вам за ефір.
Для того, щоб звернути фідбек назад, друзі, обов'язково пишіть свої коментарі під відео, і таким чином ви зможете поспілкуватися з нашою Софією.
А знайдете ви їх і в Інстаграм, і у Фейсбук, і на нашому вебсайті Т Р К РАІ. Нагадую, що з нами сьогодні в студії були Софія Барташевська та Олег Пономарьов. Дякуємо за зустріч і одразу вже з новою піснею запрошуємо в гості.
Так, чекаємо вас в гості.
Дякуємо,
Дякуємо за ефір.
Ну а поки до музики.
дякуємо за теплий ефір.